Почали балакати про вибори, так? Що є в людини вибір чи нема вибору. І, знаєте, сьогодні зранку кожного з нас був вибір, так, як провести сьогоднішній день, що сьогодні робити. І от саме те, що ми зараз знаходимося тут, це є наслідок нашого вибору. Так? Ми зібрались, приїхали в зібрання. І це певною частиною є наслідок нашого вибору, але нас щось до цього спонукало. І, можливо, когось це спонукання було дійсно бути, знаєте, чим якось наблизитись до Бога, так, почути щось для себе, щось взяти для себе. Для когось це, можливо, просто традиція прийти в зібрання в недільний ранок. Так. І <clears throat> давайте, уявимо, що ми присутні на такому кастингу, знаєте, кастингу благочестя або такий вибір, так? От ми обираємо зараз найпобожнішу людину. І виходить такий кандидат. І його діагностує журі і каже: ваше походження. Він каже: ну, народився я, виховувався в віруючій сім'ї, в мене благочестиві батьки, все, з вихованням в мене все гаразд. Далі, ваша освіта. Ну, освіта в мене богословська, найкраща школа, найкращі вчителі, я взагалі відмінник в своїй школі. Далі, яка ваша посада? Чим ви займаєтесь? Ну, я член найвищої релігійної, законодавчої та судової установи в усьому регіоні. Так? Далі, як ви з матеріальними у вас цінностями, що у вас, як? Ну, я чесно сплачую десятину в церкві, я ще й благочинством займаюсь, там, благодійництвом, у мене багато таких, ну, цих, цим, ну, так, дуже я до цього відношусь, ставлюсь дуже уважно. Далі, суспільне становище, як ви в суспільстві от живете? Ну, мене люди визнають, поважають, я куди не заходжу, зі мною завжди раді мене бачити. І навіть Встають, коли я десь заходжу, люди встають, привітають, вітають. Тобто абсолютний порядок життя людини, так? Абсолютний порядок. Якщо брати з нашого, якби, такого людського погляду, так, то це людина абсолютно побожна, людина як чемпіон благочестя, так, чемпіон побожності. І така людина дійсно була в історії, в біблійній історії вона описана. І в цієї людини було впорядковане життя благочестиве таке. І це я буду читати сьогодні з Євангелія від Івана, це третій розділ. І знаєте, але в цієї людини все-таки було оце саме бажання. І, можливо, сьогодні саме це дуже добре, якщо саме це бажання привело нас сьогодні сюди, це зібрання. Ця людина відчувала певну порожнечу в своєму серці, і вона шукала Бога. Можливо, мотиви в цієї людини були не зовсім правильні. Він, можливо, просто хотів підвищити своє богослов'я, покращити, стати трохи такий більш освіченою людиною в цьому богослові. Це Нікодим. І от я буду читати Івана, 3 розділ, 1, 2 вірш. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли б Бог не був з ним». І Никодим прийшов до Христа як до свого колеги. Він прийшов до нього просто поспілкуватись і дізнатись, що <clears throat> може щось Христос йому скаже таке новеньке. Бо він десь чув про Христа, він десь бачив Христа, можливо. Була певна в нього інформація, і він знав. Вони спілкувалися своїми там з фарисеями, з своїми колегами, і він знав, що дійсно було таке розуміння, що ця людина прийшла від Бога. Він дійсно вчитель, рабин, так, як в юдействі було. І ця людина може мене чомусь навчити. Для того, щоб покращити моє богослов'я, для того, щоб досягнути певного результату. А результат досягнення тих юдеїв, так, в ті часи, це було Царство Боже. Єдина річ, яка захоплювала їх, це було дійсно досягти Царства Божого. Уява в них була своя, і не така, як потім відкрив Ісус. Але це було прагнення досягнути Царства Божого. І, знаєте, певною мірою, навіть якщо в цій людини були не зовсім там правильні наміри, так, але це був прояв смиріння, тому що всі знали, що Ісус Христос – це звичайний тесля, в нього нема ніяких такої, щоб сказати, що це знатна людина, так, походження в нього було таке досить просте. Але те, що робив Ісус, те, що Він, самі його справи, так, вони казали про те, що дійсно ця людина щось знає. І от Никодим проявляє це смиріння вночі, приходить до Христа і каже: ми знаємо, ти прийшов від Бога, ти Божа людина. І от в третьому вірші Ісус трохи перевертає, може не трохи, може кардинально перевертає бачення Никодима. Він каже, ти начебто й правильних речей шукаєш, ти шукаєш Царство Боже, ти шукаєш наближення до Бога. Але, і ось в третьому вірші він пише, у відповідь Ісус сказав йому: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. І саме от ці слова «народитися згори» в іншому перекладі «народитися знову», «народитися заново». В деяких перекладах написано. І та обітниця, яку Бог давав юдеям, своєму народу, так, що вони досягнуть Царства Божого. І Христос каже Никодиму, так, цього можна досягнути, але для цього є певна умова. Ви повинні народитися заново. І це якби спантеличило, так, Никодима. І саме я хочу зачитати із книг Даниїла про пророцтво, те, яким жили юдеї тоді, в ті часи. Це другий розділ, 44-й вірш, книга Даниїла. І за днів тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. І є багато таких подібних пророцтв, яке писали юдейські пророки про Боже Царство. І це так захоплювало тих, хто був, релігійних людей, ті, хто вірили в Бога, саме юдейський народ. І вони жили цією обітницею. І саме ця обітниця, вона й привела Никодима до Христа, тому що він шукав, як досягнути цього Божого Царства. Але в них було розуміння, що це царство прийде, тут воно буде, ось, можливо, сьогодні-завтра, там на землі, так, вони, як і церква очікує, так, ми очікуємо, що ми не знаємо того часу, коли прийде Христос, і коли ми отримаємо цю благодать, так, і побачимо це Царство Боже. І <clears throat> Ісус Христос так перевернув бачення Никодима, так, що треба народитися заново. І дивіться, оцей весь багаж, який мав Никодим, його походження, його освіта, його положення, всі ці речі. Ісус Христос каже, тобі потрібно народитися заново. І це аналогію можна таку провести. Людина приходить, в неї старенька якась машина, там, так, 50-го року там, чи 60-го, якийсь москвич. І він приходив в експрес-таксі і каже, я хочу у вас працювати. Йому кажуть, так, але вам треба змінити машину. Та ні, я її там трохи підремонтую, там накручу ці такі якісь <clears throat> показники, щоб вона швидше трохи їхала. Ні, вам треба змінити абсолютно машину. І отак Никодим для себе зрозумів, що всі ті набутки, які він має, вони не дають йому змогу війти в Небесне Царство, в Боже Царство. І Ісус далі йому, до речі, цікава річ, що ця розмова Ісуса з Никодимом, вона є одним із найбільш довгих діалогів, з ким взагалі Ісус розмовляв. Тобто це такий важливий момент Нового Заповіту. І саме Никодиму Ісус сказав цей золотий вірш, так, який ми всі знаємо, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби той, хто вірить у нього, мав життя вічне. І от наскільки важливий був цей епізод життя Христа і життя Никодима, звісно, що Він містить так і багато тексту, і важливі такі слова. І от далі Івана 3, 4, 5 я буду читати. Никодим йому каже, як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів, істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. І він уже розкидується на дві такі категорії, Ісус, що нам потрібно, людині потрібно народитися від води і народитися від духа. Народження від води – це наше покаяння. І для Никодима це було зрозуміло, бо в них був такий обряд певний юдеї, це були ванни такі стояли з водою, як наші баптистерії зараз в церквах багатьох є, де люди приймають хрещення. І в них також були свята, були такі релігійні заходи, де людина приходила, очищалась. Вона її погружали в цю, і там слідкували, щоб людина була повністю погружена, щоб навіть волосинка не торчала. І її погружали в цей баптистерій, да, як зараз, тоді воно по-іншому називалося. І сам цей обряд, він такий був. І для Никодима це було зрозуміло, що так. І потім це ж Іван Хреститель, ці обряди він уже приніс якби в християнство. Такий, певно, звідти походження просто. І це було для Никодима зрозуміло, що так, я визнаю себе грішником, я приймаю цей обряд хрещення. Багато фарисеїв йшло, ми знаємо з Писання, багато фарисеїв йшло до Іоанна Хрестителя, вони хрестились, вони визнавали себе людьми грішними. Там також були певні моменти. <clears throat> Зараз не про це. І для Никодима це було зрозуміло. І знаєте, зараз церкви, от в церквях, в християнських церквях, цей обряд зачасту стає, знаєте, досягненням, кінцевим досягненням людей. Людина приймає хрещення, людина народжується від води, і на цьому духовне життя людини, воно зупиняється. Тобто ми кажемо, все, ми досягнули. Ми покаялись в своїх гріхах, ми визнали себе людьми недосконалими, не людьми, які не можуть чогось досягти, так? Свою недосконалість. Визнаємо свою недосконалість, приймаємо хрещення, ми приходимо до церкви, і якби це життя вже для нас, як все, ми досягли. Але Христос каже, народитися від води і народитися від духа.
І саме оце народитися від Духа. Це така річ, знаєте, я ще одну аналогію хочу привести. От як нам зрозуміти народження, ці дві різні речі: народження від води і народження від Духа. Якщо брати от зараз, ну, всі ми користуємося комп'ютерами, це от такий, мені дуже сподобався приклад, що комп'ютер як залізо, так? От народження від води. Є у нас от ця штука, саме залізо. Але якщо там немає програмного забезпечення, то нема в ньому ніякого смисла в цьому комп'ютері. Так? Саме наповнення Духом Святим, людини, або як наповнення цим програмним забезпеченням комп'ютера, то воно робить його саме тією річчю, яка необхідна. Ще один приклад, теж мені дуже подобається, це як будинок. Може бути побудований будинок гарний, декілька поверхів, з усіми влаштуваннями, там, розумний дім, всі-всі умови. Але якщо цей будинок не заселений людьми, то нема в ньому ніякого толку в цьому будинку. Будинок предназначений для того, щоб в ньому жили люди. Він предназначений для мешканців. Не, якщо це не музей, звісно. І, знаєте, саме оце наповнення Духом Святим, це дійсно дуже важливо для кожної людини, для нашого входу в ту обітницю, в обітницю Царства Божого. І дуже прикро, коли саме людина зупиняється на тому моменті, коли вона приходить до церкви, коли вона кається, так, в своїй минулому житті, коли вона приймає це водне хрещення, проходить через цей обряд. Це просто, дійсно, водне хрещення – це певний обряд, який ми проводимо, як доказ, свідоцтво перед Богом, що ми дійсно визнаємо себе грішними людьми. І люди на цьому зупиняються. Саме життя людини, якщо воно не наповнене силою Духа Святого, це життя людини, воно марне. Чому так? Я буду далі читати. 6-й вірш. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйтесь того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори.
І восьмий вірш. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. І от цікаво, сьогодні так вже звучали слова про цей вибір. Чи є у нас вибір в житті взагалі? Ну, можемо ми вибирати? Так, ми можемо обирати. Я можу обирати. Я сьогодні обрав там який світер надягнути, наприклад. Так, я мог інший одягнути. Але кардинально це не змінило. Є речі, які змінюють дійсно наше життя. Я, наприклад, міг зробити вибір. Я зараз міг бути тут, ну зараз тут, міг зараз бути в іншому місті. І це вже вибір, який має якийсь вплив на моє життя, на життя моєї родини, моїх близьких. І знаєте, саме оці слова «вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує». Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Якщо ми своє життя не віддаємо керівництву Духа Святого, то це життя, знаєте, по нашій плоті. І <clears throat> Господь, Він повинен стати суверенним володарем нашого життя. Наші вчинки, так, які, ну, не то, який там одяг одягнути, наприклад, так, <clears throat> а чи що там на сніданок з'їсти. А дійсно речі, які можуть вплинути на моє життя, на життя оточуючих, на життя тих, від кого залежить певний мій вибір. Якщо він не скерований Духом Святим, то, ви знаєте, це зачасту і взагалі це хибні речі. Ми тоді рухаємося хибним шляхом. І знову ще один такий приклад оцього народження згори, так, як людина народжується згори. Є це гусениця і метелик, так, і саме це метаноя, це преображення, коли гусениця, ця гусінь, вона стає лялечкою, і це так дуже цікаво. От, дійсно, от природа нам такі показує приклади. Лялечка – це як народження від води. Так? Гусениця, вона вже не шкодить, вона вже не їсть листя, вона вже все, вона перестала бути тією, ну, як огидною, так, твариною, вона стала цією куколкою, але це ще не метелик. В ній проходять вже ці процеси якісь певні. Але коли вже от, дійсно стає метеликом, коли ця, ну, як і насікоме українською, комаха, так? Це ж комаха метелик. Ну, То коли вона збирає цей пилок, і це радує око вона, ну, якщо вона не моль, звичайно, то <clears throat> це така аналогія, так? Що от була гусениця, яка була шкідник, яка їла листя, потім вона перетворюється в цю лялечку, і потім вона стає цим метеликом, який дуже красивий є. І вона дійсно приносить вони користь. Вони опиляють квіти, ну, допомагають цьому. І знаєте, це дуже, ну, от це, ну, мабуть, я не знаю, мабуть, найважливіше, що може бути в християнському житті, це дійсно оце дати Духу Святому, так, впустити Духа Святого, це в своє життя, щоб Дух Святий керував нашим життям. І далі я ще трохи зачитаю. Ісус Христос, Він відкриває вже Никодиму себе як Месію. Він каже, що істинно кажу тобі, що ви не знаєте, про що говорите, я знаю, про що говорю, чи ми знаємо. І ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. І от він починає так відкривати Никодиму саме на очі на того, хто він є, хто перед ним стоїть. Що це не просто равин, не просто там такий вчитель, його колега, а що дійсно це Господь. І дуже цікаво далі от слова, це вже, знаєте, як він йому відкриває, як досягнути цього народження згори. І він каже йому, 15-й вірш, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. І далі цей вірш 16-й, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. І 18-й вірш, хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той вже засуджений. І <clears throat> саме віра, так? Віра, вона, ми знаємо, сьогодні звучали вже ці слова, що віра, вона від слухання, слухання від Слова Божого, все воно пов'язане. Якщо ми не читаємо Слово Боже, якщо ми не прислухаємося до того, що Господь нам каже через своє Писання, якщо ми не дотримуємося цих, ну, то ми не можемо і далі, ну, рухатись, так, як християнин, ми не можемо тоді духовно зростати. І <clears throat> віра, сама віра, наша віра, ця, яку Бог дає нам. Бо самі ми ж знаємо, ми нічого не спроможні, все воно від Бога. І віра, яка в нас, вона також дана нам згори, вона також дана нам від Бога. І вона містить такі два синоніми. Ну це навіть не просто синоніми, це сама суть віри. Віра, вона містить дві речі. Це довіра і вірність.
І якщо ми довіряємо Богу наше життя, якщо ми дійсно довіряємо Духу Святому, щоб Він був керівником нашим, щоб Він нас по цьому житті. Тому що, знаєте, ми, як тілесні люди, як плотські, то ми керуємося то своїми певними логікою, як і Никодим, він керувався чим? Він керувався своєю освіченістю, своїм вихованням, своїм положенням, як він там жив, своїми традиціями. І це була скерованість його. А Христос каже, ні, тобі треба все змінити, тобі треба заново народжуватися. І довіряти Богу. І друге – це вірність, бути вірними всьому тому, що Бог відкриває нам, всьому тому, що Господь, можливо, каже в наше серце, до чого Господь нас спрямовує, то треба проявляти і вірність. Так, як і Бог є вірним, і так, як і Він нам довіряє. Бо якщо б, знаєте, Бог нам не довіряв, то нас зараз тут би і не було. Бог довіряє кожному з нас, дає певні таланти, певні можливості, певні речі для того, щоб ми виконували, були йому цими співробітниками. Так, є такі слова в Біблії, що ми з ним співробітники. І знаєте, я не знаю, з яким серцем сьогодні, так, з яким настроєм, з яких міркувань кожен з нас сьогодні прийшов сюди на це місце в останній день перед Різдвом Христовим. До речі, хочу привітати всіх з наступаючим святом, цим дійсно світлим святом народження Господа нашого. Але я, знаєте, хочу, щоб кожен з нас дійсно час від часу задумався про те, хто я, чи я вітрильник, так, який відкрив свої вітрила, підставив їх під цей вітер Духа Святого і прямую туди, куди мене спрямовує Дух Святий. Чи я, знаєте, як отой весляр, який на лодці проти течії, в шторм, куди попало, не бачучи, не маючи ні напрямку, ні карти, ні компаса, гребу, не знаю куди. І нехай Дух Святий відкриває нам все це, Господь скеровує нас, спрямовує. І нехай поблагословить кожного з нас. Слава Господу за все і з наступаючим Різдвом. Амінь.